Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Але ліплення у нас буде незвичайне, у нас буде з вами інтегроване заняття. А що це? Це поєднання двох видів занять. Це ліплення і математика. Ми будемо з вами вивчати і закріпляти фігури геометричні. Це квадрат, подивіться, це така фігура, яка має чотири однакових сторони і в неї всі прямі кути. Це фігура трикутник, вона має три кути. І третя фігура, яку ви повинні знати, це що? Це коло. Правильно, дітки, це коло. І от сьогодні ми з вами ці фігури не просто вивчимо, а ми їх закріпимо за допомогою ліплення. Ви повинні приготувати ось такі заготовочки, на них намальовані можна кольоровими олівцями чи фломастерами, можна темними, як я позначила, три види оцих геометричних фігур. І за допомогою пластиліну, а в мене також сьогодні пластилін різного кольору, подивіться, це голубий, фіолетовий і рожевий. Ми будемо робити контури цих геометричних фігур. Будемо робити методом розкочування між долоньками або на поверхні нашої дощечки для, для пластиліну. І будемо обводити цей контур пластиліном. І тоді ви вже своїми ручками зробите геометричну фігуру, і вона у вас обов'язково залишиться в пам'яті, як вона виглядає. Тому для того, щоб почати цю роботу, ми з вами зробили заготовочки, приготувалися і один, два, три, почали. І так, дітки, беремо пластилін, вибираємо любий, який вам подобається. Я взяла повітряний пластилін, ним трошки легше працювати, і ось що ми робимо. Беремо, відщіпуємо маленький кусочок, ложимо його на дощечку і за допомогою пальчиків розкочуємо, робимо ось такий довгий-довгий жгутик. Бажано робити його по товщині, щоб він був однаковий. Батьки вам в цьому також допоможуть трошечки. Ось, збились. Так. І викладаємо одну сторону в нашому прямокутнику, квадратику. Да? От. Другу сторону також само беремо ще кусочок пластиліну. От. І розкочуємо. Можна двома пальчиками, отак буде значно легше. От. І знову притискаємо і робимо другу сторону. І так всі чотири сторони.
От, дітки, подивіться, от вже зробили ми квадратик. Бачите, який він гарний у нас вийшов. Тепер беремо інший колір пластиліну і будемо робити трикутничок. Візьмемо рожевий. От. Так само розкочуємо пальчиками рівні полосочки. Так. І остання третя сторона нашого ой, трикутничка. Все, подивіться. Ось такий красивий рожевий трикутничок у нас вийшов. Ну і залишився у нас що? Ще одна геометрична фігура залишилась, це коло. Зараз ми також будемо його робити. Беремо другий, вже третій, верніше, колір пластиліну і будемо робити. Я хочу попробувати зробити зразу цільне коло, щоб не з кусочків. А у вас як вийде? Спочатку розкочуємо між долоньками, а тоді ручками розкочуємо рівномірно по всій площині дощечки. Постаралась я зробити ось такий довгий жгутик. Тепер ми ось тако його будемо прикладати до нашого кола. І по нашому контуру будемо його приліплювати. Трошечки не хватає. Ну, ми... О. Ось так у нас вийшло. Подивіться, дітки, ось таке коло в нас вийшло, дуже гарне, яскраве, такий рожевий трикутничок і ось такий голубенький квадратик. Ось такі геометричні фігурки ми з вами сьогодні зробили. А ви, будь ласка, вдома з батьками постарайтесь і зробіть такі ж самі. Можете на кольоровому картоні зробити, можете на білому, буде яскравіше видно. Гарного всім вдалого дня і праці! Чекаю ваші роботи. До побачення!